На оптимістичній ноті завершили змагальний цикл академічні групи школи «Динамо» імені Валерія Лобановського у дві тисячі чотирнадцятому році. Перед настанням зимової паузи передували календарні матчі у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги та розіграш Кубка Києва, де юні динамівці досягли значних успіхів. Зокрема, були проведені кубкові фінали столиці у трьох вікових категоріях, що вперше проходили на стадіоні «Динамо». Це відео вирішального матчу за Кубок Києва між п'ятнадцятирічними гравцями «Динамо» і «Арсеналу». За регламентом команди грали два тайма по тридцять хвилин. Підопічні Олексія Дроценка та Олександра Ситника вже знали, що їхні старші одноклубники тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження напередодні тут здобули почесний трофей, відповідно здолавши «Атлет» та «Моноліт». Тож ці хлопці за будь-що прагнули підтримати почин і вкотре довести гегемонію динамівської футбольної школи у місті. Можливо, саме це психологічне навантаження і позначилось на малюнку гри, в якій з перших і до останніх хвилин домінували динамівці. Вони створили безліч гольових моментів, бракувало лише реалізації бодай одного з них. Прикметно, нещодавно у першості України ця команда розгромила одноліток із «Шахтаря» з рахунком п'ять нуль. До того ж, за два останні тижні це була третя очна зустріч «Динамо» і «Арсенала», в яких п'ятнадцятирічні суперники добре вивчили одне одного. Парадокс, цього разу м'яч уперто не йшов до сітки воріт. На перерву команди пішли з нулями на табло. На початку другого тайму масована атака «Динамо» призвела до забитого м'яча. З першим ударом воротар впорався, а після відскоку другий виявився невідворотним. Автор голу Захаров. Виявилося, що цей гол і став переможним. Хоча з сорок першої хвилини «Арсенал» грав у меншості. За повторне попередження з поля було вилучено Фільчакова. Утім, інтрига жевріла до останнього свистка і зрештою на табло підсумкові один нуль.
Мы играть можем лучше, лучше. Результат, ну, результат всегда радует, когда он хороший. Но меня больше интересует сейчас качество игры, потому что ребята учатся играть в футбол через такие игры, скажем, на стадионе «Динамо» в этот, они растут, прибавляют, поэтому результаты мы будем смотреть уже на выпуске Академии. А сегодня, да, приятно выиграть кубок, выиграть кубок, но есть и хорошие моменты, и плохие, которые мы будем исправлять, и которые будем дальше идти, и чтобы ребята стали, скажем, и пополнением для Ю девятнадцать, второй команды, дублю, и кто-то появился в первой команде.
Власне, після фінального свистка обов'язкова у таких випадках церемонія нагородження. У присутності батьків і функціонерів учасники матчу отримали дипломи, медалі, індивідуальні нагороди. Звісно, динамівська команда переможців на чолі з Олексієм Дроценком та Олександром Ситником мала найвищі почесті.
Днем раніше таку ж приємну мить пережили підопічні Ігоря Костюка та Олексія Герасименка, динамівська команда Ю шістнадцять, а також команда «Динамо Ю сімнадцять» під керівництвом Юрія Дмитруліна та Артема Яшкіна. Тож лідируючі позиції колективів Академії «Динамо» непохитні і незаперечні, що й підтверджується здобуттям Кубка Києва і має певне пояснення.
Ну, скажем так, что у нас на сегодняшний день подбор игроков, наверное, получше, чем в других школах. Все-таки у нас есть ребята иногородние, мы собираем, ведем селекцию по всей Украине. И ребят, киевских ребят ищем тех, кто прогрессирует, те, которые есть задатки и перспектива расти дальше, скажем, появляться в динамовских, говорил, командах. Поэтому результат, я же говорю, он может быть и закономерен, хотя все команды, которые играли против нас, все старались, все хотели показать достойную игру. Но где-то мы на сегодняшний день, говорю, и по подбору игроков, по условиям работы, у нас, наверное, они получше, поэтому и результат кубковых этих встреч, первенства города, наверное, все-таки закономерен.